З книги Джеррі Бріджеса «Благословення смирення». Ця вбогість духу не лише для невіруючого, щоб усвідомити свою потребу в спасінні. У блаженствах Ісус говорить про чесноти тих, хто вже перебуває в царстві, і Він каже, що нам слід бути вбогими духом. Це повинно стати постійною, щоденною поставою тих, хто зростає духовно. Віруючі, які зростають, постійно бачать усе більше гріха у своєму житті. Йдеться не про те, що вони більше грішать. Вони просто стають більш свідомими і чутливішими до гріха, який завжди був з ними. Це не кричущі гріхи суспільства навколо нас, а радше такі наші гріхи, як егоїзм, пихатість, ревнощі та заздрість, і, перш за все, наше осудливе ставлення до інших. І усвідомлення того, що навіть ці гріхи, які здаються такими незначними в наших очах, могли привести нас під гнів Божий, якби не пролита за нас на хресті спокутна кров Христа, повинно привести нас до вбогості духу. Наприкінці свого життя апостол Павло писав: «Христос Ісус прийшов у світ, щоб спасти грішних, з яких я перший». Перше Тимотея один п'ятнадцять. Павло вживає теперішній час, описуючи себе. Він не сказав «я був перший» чи «колись був», але «я перший». Для нього вбогість духу була постійною самооцінкою. Убога духом людина усвідомлює, що її найкращі вчинки завжди співіснують із зіпсованістю власної гріховної природи, з нечистими, тобто змішаними мотивами та з недосконалістю дій. Ця людина визнає, що вона ніколи не досягає рівня в дотриманні закону Божого, який Ісус визначив у Матея двадцять два, тридцять сім, тридцять дев'ять. Любити Бога всім нашим єством і любити ближнього, як себе самого. Водночас ті, хто по-справжньому бачить свою духовну вбогість, не грузнутимуть у ній, бідкаючись «Ох, який я жалюгідний християнин!». Натомість вони шукатимуть очищення від свого гріха в Христа та Його хреста. Убогість духу пов'язана насамперед зі зростанням усвідомлення нашої безупинної боротьби з гріхом і наших частих падінь.
Але вона також виражає себе іншими способами, які відображають смирення в дії. Наприклад, замість того, щоб применшувати свій гріх чи нехтувати ним, одночасно перебільшуючи гріхи інших, убогі духом роблять якраз протилежне. Вони ототожнюють себе з митарем, який молився в храмі, вважаючи себе єдиним грішником. Вони ототожнюють себе зі святим Павлом, який називав себе першим із грішників. Убогі духом сприймають інших віруючих як кращих за них. Вони схожі на апостола Павла, який вважав себе найменшим з апостолів, перше Коринтян п'ятнадцять дев'ять, а також найпослідущим з усіх святих, тобто віруючих, Ефесян три вісім. А дивлячись на себе, вбогі духом вільно визнають, що всім, чим вони є, та усім, чого досягнули, вони завдячують Божій благодаті, яка діє в них. перше Коринтян п'ятнадцять десять. Люди, убогі духом, також бачать себе повністю залежними від Бога та Його благодаті в усьому їхньому житті. Вони бачать, що завдячують Богові навіть своїм життям і диханням. Дивись Діяння сімнадцять двадцять п'ять. Вони відверто визнають, що всі здібності, таланти, духовні дари та звершення є дарами від Бога. Вони солідарні зі словами Павла у першому Коринтян чотири сім. «Хто бо тебе вирізняє? Що маєш, чого б ти не одержав? Коли ж одержав, то чому вихваляєшся, наче б не одержав?» Тож замість того, щоб вихвалятися чи шукати визнання для себе, вони, як апостол Павло, хваляться тільки Хрестом Господа Ісуса Христа. Дивись до Галатів шість чотирнадцять. Убогі духом не ремствують і не нарікають на скрутні обставини, які Бог допускає або привносить у їхнє життя. Натомість вони визнають, що в них досі залишається багато гріха, і що Бог часто використовує нещастя, щоб викрити гріх і зрощувати їх у щораз більшій подібності до образу Христа. Дивись Римлян вісім, двадцять вісім, двадцять дев'ять і Євреїв дванадцять, десять, одинадцять. Більше я писав про це в розділі четвертому.
Особа вбога духом сповнена глибокої, трепетної пошани до Бога і Його Слова. Вона задається питанням, чому той, хто створив Всесвіт і підтримує його, має не сходити, щоб приділити увагу настільки незначному створінню, до того ж ще й грішному. Тому ця особа з утіхою поклоняється і віддає хвалу тому, хто нескінченний у своєму бутті, силі, святості, а втім рахує волосини на наших головах.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги триста шістдесят п'ять крапка орг.
Допоможіть нам благословити інших людей гарними книгами для їхнього духовного збудування, підтримки та розради. Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.